Надаю грамоту цю господарю міста Ковеля, щоб було доведено до нащадків наших і щоб місто розвивалось та процвітало.
Приблизно так п'ятсот п'ять років тому саме в різдвяні дні Ковель отримав магдебурзьке право. Цим документом польський король Сигізмунд Перший дозволив князю Василю Сангушку утворити з села Ковле місто.
Це фактично свідоцтво про народження Ковеля як місто. І я впевнена, що він має бути впізнаваним кожним свідомим ковельчанином і не тільки.
Аби вкотре пригадати історію народження Ковеля, організували ціле театралізоване дійство. Історики детально переказували події п'ятсотп'ятирічної давнини і навіть цитували переклад документа про надання місту магдебурзького права.
На місці села Дідичного Ковлі, що знаходиться на Волинській землі, утворити і розмістити місто з щотижневими і річними ярмарками для всіх, хто буде тут проживати.
Цим документом, розповіла історикиня, місто отримало право керувати усіма внутрішніми процесами, торгівлею, розпоряджатися власним міським бюджетом тощо. Тобто Ковель звільнився від управління судової та адміністративної влади місцевих феодалів, власників міст, і зміг створити міське самоврядування.
Це була одна з найпоширеніших правових систем міського самоврядування в Центральній Європі періоду Середньовіччя. Його називають європейським феноменом, тому що впродовж століть він визначав статус європейських міст.
Частиною великої європейської родини Ковель відчуває себе й нині. Саме тому в перші дні повномасштабної війни місто відразу ж підтримали закордонні друзі-партнери. Окрім величезної кількості гуманітарної допомоги, міста-побратими радо прийняли й допомогли усім ковельчанам, які в перші дні вторгнення шукали безпеки за кордоном.
І я би хотів дуже подякувати нашим містам-партнерам, які надали нам неоціненну допомогу. Ми вже тут вирішували питання транспорту, питання кордону.
Початок Великої війни, згадує міський голова, приніс Ковелю багато викликів. Найперше, треба було оперативно облаштувати базу для військових, з допомогою фортифікаційних споруд захистити місто від можливого нападу з Білорусі, прийняти і розселити тисячі переселенців і безперервно допомагати Збройним силам України.
Свідомо прийняли рішення, що все військове П Д Ф О ми повертали для військових.
Це було п'ятдесят шість мільйонів ми повернули, і понад шість мільйонів ще зайшло після вже того, як закон був прийнятий.
Головний акцент на кожній нараді, кожній міській сесії, каже Ігор Чайка, саме допомога армії. Саме тому в бюджеті на прийдешній рік депутати вже заклали мільйони на підтримку Зе Ес У.
Ми прийняли бюджет двадцять четвертого року, і там вже, зокрема, на програму покращення <clears throat> матеріально-технічного забезпечення військових частин ми заходів з мобілізації та мобілізаційної підготовки ми, ми передбачили вже п'ятдесят мільйонів, але ця цифра, безумовно, буде збільшуватись, тому що ми розуміємо, що зараз кожна копійка дорога, і вона має йти в першу чергу на, на посилення оборони.
Водночас величезну увагу в Ковельській громаді приділяють безпеці дітей. Впродовж двох років влада працювала і продовжує працювати над реконструкцією старих та будівництвом нових укриттів у школах і дитсадках. У місті вдалося з нуля побудувати величезне сховище для учнів ліцею «Оберіг» і знайти мільйони на створення укриттів для інших великих навчальних закладів Ковеля.
Зараз будується укриття на кінець для нашої найбільшої школи, першої, де понад тисячу триста учнів. Завершилось будівництво укриття в другій школі.
На завершальній стадії будівництво житла для переселенців. двісті тисяч євро грантових коштів влада міста знайшла, аби реконструювати під багатоквартирний будинок приміщення на вулиці Драгоманова. У двадцять чотири сучасні квартири з меблями та з побутовою технікою вже на початку березня планують заселити тих, хто через війну лишився без даху над головою.
Також ми починаємо будувати житловий будинок по Володимира Кияна теж за кошти Європейського Союзу. Один і другий проєкт – це шість мільйонів євро. Тобто це, це, це гроші, які працюють в місті, інвестиція, яку, яку будують, створюють наші містяни, будівельники, які будують і сплачують від цього податки.
На цій же вулиці влада міста планує звести житло для тих, хто боронив і продовжує захищати нашу країну.
Хлопці повернуться, і хлопці мають право на нормальне, якісне, гарне житло. Не всі з них можуть його придбати за гроші, то ми будемо вирішувати питання, яким чином можна цих, цих, цих людей забезпечити житлом. Між собою, що там і наскільки там контроль здійснюється.
Водночас чимало перспективних планів та проєктів влада міста поставила на стоп. Серед таких масштабна реконструкція центрального парку імені Лесі Українки.
В рамках міжнародної співпраці по проєктах спільно з містом Ленчина ми написали такий проєкт і чекаємо, от в січні місяці має бути результат. Виграли ми чи не виграли, але незважаючи на те, чи пройде він чи не пройде, якщо пройде, ми його збудуємо за гроші Європейського Союзу, якщо ні, будемо думати інші джерела, і теж ми його реалізуємо.
Чекає запланованої раніше реконструкції також приміщення міської ради і площі поруч.
Чи там дуже серйозний контроль якраз оцих міжнародних фінансових інститутів. п'ятсот п'ять років Е, місто має офіційний статус, присвоєне магдебурзьке право. Міська рада не є взірцем, я так думаю, для європейського міста. Тому якби теж ми маємо проєкт, теж ми хочемо це змінити разом з площею.
Змін чекає і привокзальна площа міста. Через повномасштабну війну, каже Тарас Яковлев, реконструкцію довелось відкласти. Та її, запевнив, обов'язково зроблять.
Це якби ворота міста, місто в нас залізничне, гарно, дуже багато приїжджає людей через залізницю. І ми вже розробили проєкт на це, ми визначили всі технічні рішення. Дуже багато різних там систем, які дозволяють, як там система поводження там платежа, це, ну, це просто кошмар.
Ще один перспективний проєкт, який поки чекає свого часу – модернізація веслувальної бази. Після того, як вона повністю перейшла в комунальну власність, її реконструкція стала можливою.
Тобто це, це, це страшні речі. І, і, і Орльон.
За словами владців, місто повинно зробити усе, аби гордість Ковеля, спортсмени та тренери займалися в гідних умовах і здобували нагороди, захищали честь громади і підтримували разом з іншими
Місцевого самоврядування. І насправді багато в кого четверте голові ніби пояснення правом чинити вироки.
Людях, які мають причетність.
городянами імідж Ковеля як міста європейського.
В столітті міська громада не мала.